Ну нині, якщо доїдемо до 40. Але я так кожен раз говорю, доїжджаємо доки, взагалі навіть до 10 того разу не доїхали.
На YouTube канал підпишись і з Гемс розважайся.
500 метрів ми вже проїхали. У-у-у. Так, хати, давай. Ай, пушки треба.
Для тебе контент просто вищий клас.
Ну, може, зараз знайдемо якісь хати.
Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
О, во є хати. Ого. Ну то ти помагай, каже, ще 4 і втік.
Грай зі мною, приєднуйся, sklep. Відпочинку нашому немає меж.
Я взяв того, що найслабший. Він доганяє.
Підписуйся, не гай часу, гоу.
Він капець накачаний, диви.
Якщо любиш, він з нами завжди шоу.
А-а-а!
Та не.
Тож вмикай екран, натискай старт.
Ай! Будь ласка, будь ласка, не бий.
Щодня нові ігри, як новий арт.
Їдь, їдь. О, 50.
Нема нудьги, тільки екшен і драйв.
25.
Та ще за одне.
School Games завжди живеш приємний вайб.
50.
Я ще за
5.
Грай зі мною, приєднуйся, sklep.
Добре. Але ти живий.
Відпочинку нашому немає меж.
Каже, спаси мене, бо... Ай, чекай, давай, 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 давай. Їду, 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 їду.
Підписуйся, не гай часу, гоу.
Це капець.
Якщо любиш, він з нами завжди шоу.
Щось так закінчить, не може так все закінчити. А що він не їде? Привіт всім, ви на каналі sklep. Граємо сьогодні Roblox і ми граємо сьогодні мертві рейки. Продовжуємо. Я мушу їх пройти рано чи пізно, ну хоч до кінця доїхати. І так, наш рекорд, так, чекай, в мене двадцятка є, я йду куплю собі щось. Рекорд, я не знаю, до 30 ми були їхали чи не до 30. Ну нині, якщо доїдемо до 40. Але я так кожен раз говорю, доїжджаємо доки, взагалі навіть до 10 того разу не доїхали. Так, ладно.
Так.
Угу.
Там, де не падають.
Ну, давай, ти купив? Так, чикс, чикс. Вночі я більше вибігати з поїзда не буду. Вночі я сиджу в поїзді і їду, все. Ей.
Я ліпше ще один куплю, або ще два.
Ну давай, купуй, заправимося нормально і все буде нормально. Бо це ужас тут. Так, добре, давай. Файно всі заправили і все. І їдемо куди хочеш. Де ти є? Погнали. Бру.
Та не їдь.
<laughs> Ти сів? Сів. Давай, закидай. Закидай, закидай, щоб було повне. Ти закидай.
Та я вже на машину.
Так. 500 метрів ми вже приїхали. У-у-у. Так, хати, давай. Ай, пушки треба. Ну, може, зараз знайдемо якісь хати.
Я міг купити, але.
О, во є хати. Давай попробуємо цих набити і набити. І цей. І може щось вкрадемо в них.
Давай, погнали. Так, тут зомбак біжить. Жорсткий зомбак. Дуже жорсткий.
Все.
Яй-яй-яй. Набили його. Як якогось, не знаю кого. Є ще?
Ще 4.
Ого. Ну то ти помагай, каже, ще 4 втік. Я взяв того, що найслабший.
Біжи до мене.
Давай, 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 давай. Давай! Ну хп в мене ще нормально. Там ще один вибіг. Є. Ти що там доб'єш його чи ні? О, у вас хп рівно. Ну, подобив, добив. Так, забираємо все, що є. Картина, зброя, патрони, бочка. Все забрали. А, я, якщо чесно, я думав, що я пушку знайду. Зомбаків, в принципі, можемо кидати в цей пічку. Все, погнали. Давай. Чекай, я заправлю, файн. Чекай, чекай, чекай. Гальмуй. Гальмуй. Повністю, повністю гальмуй. Чекай, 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 чекай. Опа.
Все, я.
Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. О, це я скидав.
Все, пам.
Погнали. Повний вроді стає на 10 тисяч. Мені здається. Так що ми до першого поста ми доїдемо. О, диви зомбак. О, два вовкулаки, каже зомбак.
І 4 пса.
Ну, це взагалі ужас. Це ще повезло, що вони трошки далі були. Так, дивись, чи хата є зліва. Я справа, ти зліва. Ще нічого не видно. Кайло треба купити, я би попробував добути трохи срібла або золота. От там ще один біжить до нас. Так, хати не видно? Не видно. 4 кілометри ми вже проїхали, диви, як біжить. Та ти не догониш, чоловіче. Де? Гальмуємо. А якщо він дожене? Давай попробуємо, бігом тікаємо. А, там ще одна, давай до тої другої. Блін, він біжить. Під'їжджай трохи, під'їжджай ближче. Дивись, та це ужас, що за мною з'їсть. Блін, та ну його в баню, ні, не треба було гальмувати. Але чого? Він лише вночі мав бути.
Давай біжи.
Ладно, тікаємо геть.
Я й не хотів тікати.
Він доганяє. Він капець накачаний, диви.
А він догне.
А! Ай! Будь ласка, будь ласка, не бий. Їдь, їдь.
Я ще не знаю.
Капець! Ужас! Диви, біжи далі. Давай бігом в цю хату, може, залізе. Але в мене мало хп.
Давай далі. Або взагалі не їдемо.
Це капець, та бо Пушкіно, та їдь, їдь десь геть. О, тут пушки є! Скільки їх там? Два. Давай.
А вовкулака.
Та його не видно, може він і пропав. Давай бігом, бо за ніч буде. Гансміт. Тут точно пушка є якась. Пістолет.
Це трошки шериф є. Шериф теж там.
Але нам треба їх завалити.
А! Помагай!
Та б'ю.
Біжи далі.
Добре. Ще один. А може і два. Ні, надіюсь, що один.
Не видно. Один. Один. Тут є патрон.
То ти бий його, патрони є.
Та тут тільки патрон.
І все?
Ну.
Сила. Ніч! Все, тікаємо.
Біжу.
Забирай все і їдемо. Все, я вночі більше не буду ходити. То що за музика така буде погана?
Чекай.
Давай, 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 бо місяць вже такий великий.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Так, все. Все, їдемо?
Так.
Давай, ну ми нормально, ми нормально. До цього поста доїдемо, але проблема в тому, що я не маю що продати навіть. Якісь бинти здало би сі купити. 7 кілометрів ми вже проїхали. У, вітаю. Ще 3 кілометрі. А, тут місто? Чи що? Та, тут місто, походу. Ладно, село, село. Горить все. Тікаємо, навіть не думаємо вставати. 8. В принципі, за 2 кілометри вже цей. Пост. Там якраз перечекаємо, щоб був день, і поїдемо далі. Може зайдемо, може щось тут. Але що, та тут нічого нема.
Як це поставити?
Я не знаю. 8, 9. І доїжджаємо, доїжджаємо, доїжджаємо. Давай, давай, давай. Ще трошечки. Що в мене там? О, нормально, у нас півбаку. Ми нормально цей.
Я викидаю це.
Та викидай. Що, вони вже там стріляють? Що, ми тут щось знайдемо? Чуєш, коп? У мене щось є, в мене нічого нема. Я в шоці. Може тут, я думав, що щось лежати буде. В тебе що, є щось?
Мен. Патрон.
Або може тут можеш продати патрони? А ладно, їдемо далі. Та це капець, мені щось здається, що ми довго не протягнемо.
На 10. Зараз.
Грошей нема, того нема, пушок нема.
Взагалі нічого немає, я в шоці. Так. Все, поїхали. І давай, їдь. Якраз зараз день буде, коли якоїсь хати станеш, хоч якусь хату залутаємо.
Дивись, дивись сюди.
Золото треба нам якесь. Золото, та що-небудь.
Чуєш?
М?
Сюди підійди. Так прийти.
А що тут? А тут ці хилились?
Ну так десь там.
11. О. Так, де я дивлюсь, ще є якась хата. Ну добре, хоч ми вже 12 приїхали, красавчики вообще. Так, є хата. Надіюсь, вона порожня і там купа золота. Повна хата золота і зброї.
Ззаду нас вовк.
Ай, вовки тут таке.
Бо ти хоча б раз мене бив.
Давай, 3, 4, все, гальмуй. Так. Ну я чомусь впевнений, що тут купа золота і... А де дощ? Тут є дощ? Я навіть не знав, що тут є дощ.
Ну ти ж грім там.
Ну та, але дощу вроді не було.
Золото!
Тихо, динаміт! Ха, бей, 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 поможи. Поможи, бо в мене мало хп.
Да?
Повезло. Є золото?
Да.
Забирай все, завжди продавати і купиш дві пушки. І динаміт є, о, це я розумію. Поїхали.
Ну, завтра статуетка.
Все, давай, газуй. Блін, прикольно це, якщо хтось з динамітом є, він зразу їх підриває.
Чуєш? Та не завтра статуетка.
Давай, газуй. Та нічого, ти теж її продаш, я думаю, вона десь 15 буде коштувати. Ей! Гальма!
Гальмуй.
Чекай, я закидаю в цей. Так, а що то? А, ще сідло є. Все.
Та таке.
<gasps> Гальмуй!
Ти так.
Давай, але отуда ми не заходимо.
Бо там комбай.
Та, бо там ковбої. Навіть не вздумай туди заходити. Давай зразу газуй і все. Давай, газуй. Наповну. Я шуфлю взяв, щось то прикриюсь. А вони когось атакують? Оу! Капець стріляй, дивись. Газуй бігом.
Бо мені капець попав.
Повезло, що нас хоч заправлено. Дивись, 15 вже приїхали. Давай, давай, газуй. Ужас просто. Ах, село, то ми навіть туди не заходимо. Справа є хатка, але ні, не заходимо, їдь далі. Що у нас по бензині? Нормально. Пальне ще є, їдемо. Ось то і справа, може, станемо, подивимось. Давай, гальмуй. Давай, хоч сі подивимось, що сі тут творить. Ті звідти не біжать, добре. Так, тут є 1, 2, 3, 4. Четверо їх є.
Так.
Ну, і один бігун. По одному просто треба бити.
Що за один бігун?
Ай, та той ще швидко бігає.
Оцей?
Так.
Та він на мене напав.
Ну, та бий. На мене два напало.
Вальнув. Але в мене мало хп лише.
В мене ще більше середини.
Ну, в мене менше. Один лишився. Дай.
Ще один де?
Во. Золотий цей.
Бей, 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 бей. Перший його наб'єм. Є.
Я сокиру. Дай.
Да, бери, бери сокиру. Що віддати?
Я хотів сокиру взяти. А. Ну, ти її взяв.
Все, погнали.
Я сокиру можу бити.
Поїхали. Поки що ще виживаємо. Тяжко, але виживаємо.
У мене вже два золота є.
Тебе два золота є?
Тарілка і статуетка.
Треба продати. Так, чекай, я закидаю в пічку. Це моє. Це моє, це моє, це моє, це моє. Все, їдемо. Що у нас там? 16 кілометрів. Добре, зараз буде ніч.
Ну, вже більше, ніж ми були.
Зараз буде ніч, і ми якраз собі зайдемо в цей.
О, там село, в якому нема зомбаків.
А, чо? А, ну, йдемо, зайдемо. І в нас є динаміт.
Ну так, але факела нема.
Погнали. Погнали. Та я думаю, що в селі є факел. Але зараз ніч ще й буде. Давай швидко.
Ні, давай ліпше їдемо.
Та давай швидко, може золото є. Я впевнений, що є. Швидко, ми швидко. Лиш темніє, зразу йдемо геть. У нас, я думаю, ще є пару хвилинок. В тебе динаміт є. Зараз, може, підірвемо банк, ще золото візьмемо і собі дві пушки купимо. О, банк. Так, факела я не бачу. Що за код? Один.
То треба по всьому перемішати.
Зараз, зараз я найду. Дивись, нема.
Нема.
Ти давай праву сторону, я ліву.
Ну то так. О, ще одна цифра там.
Нема. Цифра яка? О, є факел.
А я не подивився. Зараз я забіг в церкву.
Давай, біжимо, забігай.
Біжу.
Все, пішли. Бігом, то вже за ніч буде. Повезло, що ще динаміт знайшли. Давай. Ти вже тут?
Але в мене, тата, але в мене динаміт на самому низу, я зараз все своє викину.
Давай, став. Став там динаміт, підривай і все. І втікаємо. Ніч, потемніло, бігом!
Зараз я.
Давай собі позбираєш.
Або!
Давай, став там динаміт і збирай це все. Все! Збирай це все.
Я не вижу нічого.
Бум! Видиш? Йо-моє, на факел твій засвітив.
Так. Купа всього назбирали. А, то більше. О, тут навіть пушка є.
Давай швидше.
Чекай, бо я не вижу, де вихід. А де вихід?
Вот.
Все, погнали, погнали, тікаємо.
А, я думав, ти пушку взяв, а не пушку.
А чого ти факел не взяв?
На.
Біжимо, біжимо, біжимо. О! Ти видів? Блискавка вальнула. Капець. Так, давай, головне добігти до поїзда і все, і газуємо там зразу цей пост. Продамо, купимо свою зброю і будемо дуже багаті люди. Так, погнали. Я вже. Ти вже тут? Все, зразу давай газуй.
Ти газуй.
Мені газувати. Ну ти тримай пушку. Ну та ти газуєш. Каже, ти газуй, сам сів. Все, газуй, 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 газуй.
Ой, я що?
А нащо ти сів за руль, якщо ти не газуєш? Так, отут я поставив. Давай, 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 їдь. 17 тисяч. 18, 19, 20, то ми вже дуже близько. Давай, давай, давай.
Їдь ти.
А, ти не їдеш? Давай. І що у нас по пальному? Я думаю, що маємо доїхати. Пального, в принципі, якраз має стати до двадцятки. У нас вже 18. Мусить стати, якщо не стане, це буде обідно. Зараз два вугілля ми купуємо і все буде добре.
У мене ще є той. У мене ще є один.
Вугілля? Сила. Треба зразу тобі закинути. Є, ми доїхали.
Пост вже?
Пост. Супер. Але то вже зараз будуть мільйонери, хлопці. Так, 20 тисяч, файно.
Ти що, пост коїні 10 тисяч?
Та. Так, чекай. А чо поїзд поїхав? О, файно, день, що ти? Красота.
Блін, а я там щось не забрав, значить.
Сила.
Та бо, блін, то світла не було.
О, 50.
Я не забрав, значить, щось золоте.
25. 50.
Чуєш? Я щось золоте не забрав.
5. Добре.
Добре? Це наоборот погано.
Ні, ну то погано, але. У мене, знаєш, скільки грошей? 130.
На 70.
Ту-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ту-ру-ту-ту-ру. 130. А це скільки коштує? 75.
То ти що?
А що, я можу собі дозволити?
Я надіюсь.
Добре. Пістолет якийсь. Може оцей? Оцей ліпший? А я беру цей.
Блін, я не той купив. Я можу продати його?
Я думаю, що ні. А може там? Я не знаю, може і може.
А ну, я йду подивлюсь.
По 6 патронів. А ну чекай.
Продав, але за 15.
Блін. А це я можу продати? Не можу. Тобі треба цих патронів?
Нащо мені?
Бо в мене лише по 6. Так, чекай, чекай, які... Я не знаю, які то. Оце, напевно.
Ну. Є, взяв щось. Так, а оці я би пішов продав і все. А, вугілля ми не купили. Ну, а чого не продається?
А чого ти не купив? Ти собі купу всього понакупляв.
Дивись, а чого воно не продається?
А що ти собі купив? А?
Я собі купив дробовик і пістолет.
А нащо тобі?
А що, тобі треба?
Ні, бо треба тільки щось одне купляти. Тепер вугілля ми не купимо.
Оце проблема. Це проблема номер один. Ладно, йдемо зараз щось когось захопимо, зразу в першу хату. Оцю пушку, думаєш, не можеш продати?
Та я не знаю, я тобі не знаю.
А де ти продавав? Отут?
Або тут, так.
А тако зверху ставив, не продавала?
Ну, то я відки знаю. Може, не продає.
Певно, ні. Та...
А лопату можеш продати?
А, ладно, поїхали. Лопату, я думаю, що лопату точно ні.
Ні, я продав топор.
Давай, поїхали, поїхали.
Сокиру. Я сокиру продав і яку.
Добре, поїхали. Давай, йди купуй. Вугілля?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
А, тут нічого я не можу запхати. Ладно. Ну нічого, зато є хоч якась пушка, і ми вже приїхали двадцяточку. До 30 доїдемо, вже будемо красавчики. А якщо далі заїдемо, то це вже буде взагалі серйозні люди.
Диви, в тебе 0 патронів.
Чого 0? 6?
Ну, страшне, нащо тобі та опять?
Давай, давай, сідай, погнали.
А я не дробаш, ти на нього купив патрон?
6. Давай, заходь, я просто не ті патрони купив, що треба. Все, поїхали.
А які?
Так, ну 10 ми не проїдемо, ну 5, я думаю, проїдемо. Перші хати зупиняємося. У мене є 12 патронів, значить я можу завалити 10 зомбаків.
У мене так само шість. А чого в мене шість? У мене ж патрони є.
Може, то не ті патрони? О, хата!
Як я тут?
Хата, хата, хата. Ходи.
О, шериф пише.
Та? О! О, то зараз буде серйозна заруба. Тихо, тихо.
Патрони є.
Звідки знаєш?
Ну та вибивай.
Вибиває, давай лети туди.
А?
Вали його, вали!
І добивай.
Молодець. А я подивлюсь, що там ззаду створить. Ззаду взагалі красота.
О, пестик є.
Добре. Так, ззаду нічого там нема. Все, погнали. Побив всіх?
Тут на твою пушку патрони я взяв.
На яку? На мій дроп?
Так.
А якщо тобі не треба, то скинь мені, а я тобі білі скину.
На. На.
О, пістолет тут є, бери.
Що, в мене два пестики було?
О, зарядив. Пішли. Та що це?
О, все в мене і там, і там є по 24 патрони на 5.
Погнали, погнали, погнали. Оце вже нормально.
Чуєш?
Це вже дуже нормально, добре.
У мене 50 патронів є.
50 патронів, ну то ти тепер. Ми можемо і в село, в принципі, зайти. Поїхали.
А в тебе скільки нам?
Давай, газуй. О, зліва є хата. О, нас же вугілля нема, треба буде зараз всі підтарити, так.
У мене є одне.
Вставай, тут патрони.
Ні, комбої!
Де? Ну то їдь, їдь ліпше, їдь, їдь. Не попали! Ха-ха-ха. Їдь, їдь, то треба далеко від них від'їхати. О, село.
А в нас патрони. Ой, у нас пальне вже.
Та? То ми тут за таки і зупинимося. Це капець.
Зупиняй.
Це погано, зараз ще як ніч буде.
Все, ми.
Доктор там, там бинт є. Бляха, ну та...
А ні, в мене вугілля нема.
Нема? Ну та йдемо, щоб... А, чекай.
Я да.
О, є, я заправив, як хоч їдем.
Їдь.
Давай, газуй. Нормально. О, то ще й ніч, добре, що ми не вийшли.
Чуєш, ти нормально забрав?
24. Це що за? А, це той пост. Та во, тако.
Ну, та я говорю нормально забрав.
Нормально, нам на 2 кілометри 3 стане. Їдем, їдем, вночі нема чого ходити. Що там у нас 25? Добре, ще 5 кілометрів. Вовки виють. Давай, давай, газуй. Поки що все непогано, все нормально. Нічку пережити і все буде добре. Там є хата.
Якраз пальне біль. А,
Блін, ці ковбої.
це треба вже з ними перейти.
Їдь, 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 може ні. Може ми втечемо. Давай, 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 бо капець нам буде зараз. Диви, зупиняєшся? Може ми втекли?
Все, зупиняю. А ні, ще ні. Не зупиняй.
27.
Нам треба в ту хату було і там зомбак.
Блін, я не знаю.
О, зомбак! Патрони були.
Де він?
У нас
Я взагалі нічого не вижу. Нам їх завалити зомбаків і взяти в них цей. Давай, давай, я закидаю.
А, тут чел!
Давай, давай, давай. Бо ковбої підходять.
Давай! Я їду. Спаси мене!
Ти де?
Ну та я тут!
Як тебе спасти?
Спаси!
Як тебе спасти?
Ну така в мене зомбі.
А він що тебе б'є?
Ну, а що робити?
Та я в небо попасти, воно не попадає щось.
Я.
А воно не попадає щось.
Але ти живий! Каже, спаси мене, бо... Ай, чекай, давай, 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 давай. Їду, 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 їду. Це капець. Щось так закінчить, не може так все закінчити. А що він не їде? Де дробаш? О, поїхали. Прикинь. 28. Давай, давай ще трошки. Блін, не їде, не їде, не їде. Хто мене б'є, я не розумію. А во він зверху був. Ужас. Короче, 30, можна сказати. 28, 28 ми приїхали нині кілометрів. Ну, нормально, нормально, зато постріляли. І знаєте, з чим проблема була? З тим, там, де я купив собі дві пушки, мені треба одну пушку купити і вугілля. І туди було б нормально. 28 561. Та й хай буде, нормально. На другий раз буде більше. Нині мало бути 40, а є 28. Ну, не набагато менше. Нормально, нормально. Ну що, далі буде ще. Я казав, буде десь 15 серій, а може й 20. Поки я до фіналу дойду. Все, всім па-па. Що там у нас по коментах під останнім відео Dead Rails? Так, воу, у тебе теж є ця кнопка Swing, у мене так само, я хочу, щоб її прибрали. Раніше краще було, зомбаки з 4 ударів помирали, а тут хрін знає скільки. Ну, спеціально зробив, щоб важче було. Найкраща пісня, яку я чув, поки живий я, живі і ви. Буду прославляти кожного віки. Не забувайте, хлопці йдуть літа, ми навіки разом, ви моя сім'я, спіть, брати. Поки жив я, живі і ви. Буду прославляти кожного віки. Не забувайте, хлопці йдуть літа. Ми навіки разом, ви моя сім'я. Прекрасна пісня, Сталкер. Привіт, sklep, давай, давай, попробуємо Dead Rails, я тобі можу дати клас доктора. Я називаюся Андрев, пограємо на цю середу в 7 годині і можеш чектись. В 7 годині ранку ти що, я ще сплю в тій годині. Ти топ, привіт, мертвий sklep. Та мертвий, мертвий, щось мені не йде. У тебе є 15 квиточок шахтаря, це дуже корисна професія, бо дається 2 вугілля на халяву. Серйозно, в мене є там щось. Треба було купити, Еріка, привіт. Я прийшла Dead Rails, ура, молодець. Щоб був удар сильніше, треба зажати кнопку свінг. Добре. Я з другом до замку доходив, молодець, улюблена дикозахідна гра. Ні, прикольна гра. Вовка можна приручити зомбі і вовком. Серйозно? Можна з тобою зіграти, коли будеш знімати відео. Сьогодні знімав, ще десь буду знімати, та я десь вівторок, середа знімаю. Можна з тобою погуляти, будемо клубу робити, ну так можна. Добре, добре, коли буде підземна казка? Скоро. Я забув, як грати. Я хочу сосиску. Йдеш в магазин, купуєш собі. <laughs> Як зайти на стрім наступний. Субота, 10 година, заходьте на стрім всі, хто хоче. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще.
На YouTube канал підпишись.
Всім па-па.
І в Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.
На YouTube канал підпишись. І Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз.